Привіт! Сьогодні демонструємо установку спеціального кофра на Outlander джі два. Літр, шістсот п'ятдесят, вісімсот, будь-який джі два з тринадцятого року і дотепер. Ось сам кофр. Він ідеально повторює форми багажника, ідеально повторює форму багажної площадки. Він тут ідеально вписаний під ручки пасажира, під спинку. І давайте обійдемо з вами. Він ідеально тут теж повторює в нас контури багажної площадки. Він зроблений спеціально під конкретно цю модель. Зараз покажу, як він кріпиться. В нього в комплекті бистрозйомне кріплення і е, монтаж займає від сили п'ять хвилин. В комплекті в нас є чотири швидкозйомних кріплення. Ось кожне з них. І, звичайно, два комплекти ключів. Беремо швидкозйомне кріплення. Давайте розглянемо його ближче. Є частина, яка вставляється в багажну плиту, і частина, якою ми, власне, прикручуємо її. Давайте покажу, як це відбувається, як монтаж безпосередньо в багажну площадку. В багажній площадці у нас є три отвори, нас цікавлять е, крайні з них. Для того, щоб кофр сидів міцніше, нас цікавлять крайні. Ми вставляємо цю частину в багажну площадку. Тоді, коли поставили всі чотири, ставимо кофр і прикручуємо, відповідно, оцими барашками. Для того, щоб зняти кофр, достатньо просто відкрутити чотири барашки. Це займає від сили хвилину-дві. Ми поставили в багажну площадку всі чотири оці частини швидкозйомного кріплення, які мають бути вставлені сюди, ці з металевим, вони всередині резинові. І зараз ставимо сюди на багажну площадку вже сам кофр. Приблизно його отак розташовуємо. Відкриваємо кофр, щоб мати доступ всередину. Ми зараз будемо вже закручувати швидкозйомні кріплення. Відкриваємо його. Беремо один барашек разом з шайбою. Трошечки підсовуємо отак. Тепер він у нас ідеально співпав з отворами в тій частині кріплення. І можемо закручувати. Отвори у нас співпали в кофрі. І отут ми бачимо е, отвір, різьбу е, тієї частини швидкозйомного кріплення, яка вже вставлена в багажну площадку. І ми просто закручуємо барашок Так повторюємо з усіма чотирма. Після того, коли ми наживили всі чотири, дотягуємо максимально. Коли ми дотягуємо, та резина кріплення в багажній площадці розширяється, і таким чином кофр фіксується намертво. Ми послідовно наживили і затягнули всі чотири системи кріплення. Вони розташовані в різних кутках, в дальніх кутках кофра, для того, щоб максимально, максимально ефективно, максимально міцно і надійно утримувати кофр, навіть навантажений, навіть на ямах, на якихось стрибках мимоволі і так далі, і так далі. Кофр у нас сидить максимально надійно, і тепер ми можемо завантажувати його, і зараз ми покажемо, скільки всього різного в нього поміщається, бо, звичайно, кожного хвилює, яка його величина. Зверніть увагу, що в кришці кофр обладнаний отакою U-образною резинкою всередині з повітряним прошарком для максимального пролягання. Ця резинка забезпечує від потрапляння якихось бризок води. Звичайно, то не гарантує, що ви можете з ним пірнати під воду, він цього не витримає, він на це й не розрахований. Але від дощу, від бризок з-під коліс, це все захищає ваш одяг, продукти і інше. А зараз найцікавіша частина. Звичайно, що кожного цікавить, що він може і скільки він може помістити в цей кофр. А це великий кофр. Демонструю вам. В нас сюди помістилось два шоломи, причому навіть шолом ікс ель з легкістю поміщається сюди. В нас помістився теплий одяг, в нас помістився термос, е- бутерброди, звичайно ж. З цієї сторони в нас ще помістився рюкзак, і це все в одному кофрі. Якщо ми дістаємо наші шоломи, якщо нам шоломи немає потреби ховати в кофр, то ми можемо сюди вмістити обідів для добрих десяти чоловік. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео з оглядом на цей кофр спеціально для Outlander, ставте йому лайки, рекомендуйте його друзям, показуйте знайомим. Якщо ж у вас є зацікавленість в такому або подібних кофрах для іншої техніки, у нас є величезний вибір кофрів спеціально для різноманітних інших моделей квадроциклів. Телефонуйте, всі контакти в нас є закріплені в шапці профіля, і наші професійні консультанти з радістю дадуть всі відповіді на питання, що вас цікавлять. Звертайтеся!